Дуже вдячний і мої побратими з Бахмута, які на даний час знаходяться на передовій на нульовій, в самім пеклі, в самім Бахмуті. Приїжджають у цей чудовий е, моючий агрегат, який нам видали. І ніколи би не подумали, що у, на війні можна приїхати з Бахмута і покупатися, і почувствувати себе людиною, і вернутися назад у цивілізацію. Вдячні ми, не тільки сімдесят сьома, а всі хлопці, бо ми пускаємо всіх покупатися, помитися і привести себе в порядок і вернутися назад у бой. Вдячні, дуже-дуже великі вдячні.
Задвижки. Ось ось задвижками регулюєш температуру. Більшу даєш, відкриваєш повністю, от тобі температуру швидко дає. В течение, в течение двадцяти минут, якщо вода має двадцять градусів холоду, двадцять минут має вже сотню.
А, пац... а пацани взагалі щасливі виходять звідси?
Ну, вони кажуть, що вони з раю виходять. <laughs> Особливо ті, де з передка, які по тижнях в болоті, то це рай.
Як вам відчуття?
Шикарные, шикарные. Просто. После боевых самый раз его. Как заново родился называется.
Він от нажав, він зараз економно сам собі виключиться. Просто от тече, ти собі купаєшся, і воду зекономиш. Що лишня вода нікуди не йде. Вода, він стравлює воду. Кстати, ми виїжджаємо, у нас з собою вже два баки. Цей тонну має і цей, це дві тони води. Це буквально покупати, щоб так, на перше время свободно, считайте, скільки людей може покупатися, тим більше крани економні. Це дві роти свободно купаються.